Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо РФМ за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар за 23 березня. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Павло, Віктор, Леонід, Никифор, а також Галина, Анастасія, Василіса і Феодора. Ось імена сьогоднішніх іменинників. Попросіть цей день у ваших святих, щоб вони замовили за вас слово перед Богом, адже вони подвигом свого життя увійшли в число обраних ним. Якби нам знайти в собі сили, хоча б трохи наслідувати їх в головному, в любові до Бога і до ближнього. Це б відкрило нам безкрайні обрії справжнього одухотворного життя. Триває Великий піст, під час котрого ми шукаємо дороговкази, які в змозі допомогти нам зрости духовно. 23 березня за церковним календарем відзначається пам'ять преподобної Анастасії, яка жила в VI столітті. Походила вона зі знатного роду та мала від народження гарну вроду і кмітливий розум. Але це не збило її з вірного шляху в житті, шляху богопізнання та духовного вдосконалення. Сам візантійський імператор Юстиніан часто полюбляв розмовляти з Анастасією та питати в неї поради. Проте ревнива імператриця за це її не злюбила. Тому з часом Анастасія змушена була залишити Константинополь і оселитися в Олександрії, заснувавши там невеликий монастир. В ньому колишня вельможна пані проводила свої дні в постійній молитві та праці разом із простими черницями. Бажаючи зовсім втекти від усілякої світської слави, Анастасія пішла за порадою до одного святого старця на імення Даниїл. Вислухавши прохання смиренної інокині, Даниїл благословив їй вдягнутися у чоловічий одяг та, назвавшись Анастасом, оселитися у відлюдній печері. 17 років прожила в ній подвижниця, завжди молячись із сльозами за усіх християн. І ніхто не знав, що під виглядом простого ченця у тій печері рятувала душу знатна княжна. Коли Анастасія відчула наближення своєї кончини, то покликала до себе старця Даниїла і, отримавши від нього прощення гріхів та промовивши «Господи, в руки Твої віддаю дух мій», відійшла у блаженну вічність. Навчимося ж сьогодні в цієї святої жертвувати тимчасовим заради вічного. Гортаючи сторінки книги притч, читаємо такі слова: «Хто стереже свої уста, той зберігає свою душу. Хто ж свого рота невгамовно роззяває, тому погибель». Шановні брати і сестри, сьогодні нашої підтримки потребує мужня дівчина Ірена Пересідла. Вона має для боротьби із лімфомою і волю, і натхнення, але, на жаль, вартість ліків не по кишені її батькам, простому кочегару та сільській вчительці. Споглядаючи за руйнуванням зовнішнього світу, збережімо добрими справами світ внутрішній, духовний, і тоді віра в людську небайдужість не згасне ще в одному серці. Телефон мами дівчинки 097 36 28 658. Повторюю, 097 36 28 658. Господь нехай поблагословить усіх вас. 097 36 28 658.
Це був православний календар за 23 березня. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Святитель Іоанн Златоуст радить: ти постуєш? Нагодуй голодних, дай напити спраглим, відвідай хворих, не забудь ув'язнених, втішай скорботних і плачучих, будь милосердний, кроткий, добрий, тихий, довготерпеливий, незлопам'ятний, благоговійний, істинний, благочестивий, щоб Бог прийняв і піст твій, і щедро подарував тобі плоди покаяння. Тож дай нам, Боже, хоча б в деяких своїх справах втілити цю чудову пораду. Христос посеред нас!